Зняв горизонтальне відео, а тепер хочеш залити його в TikTok, Reels або Shorts? У цьому відео покажу п'ять способів, як перетворити його на вертикальний формат прямо в CapCut на П К. Перший і найпростіший спосіб — обрізати відео під формат дев'ять на шістнадцять. Це підходить, якщо об'єкт у кадрі був по центру. Для цього створи новий проект, обери розмір дев'ять на шістнадцять. Збільшуємо наше відео в декілька разів, щоб воно повністю відповідало розмірам проекту. Вирівнюємо персонажа по центру та рендеримо. Якщо не хочеш втрачати частину кадру, зроби розмитий фон. Це дуже популярно в TikTok і Reels. Створи вертикальний проект, додай своє відео двічі, перше розтягни на все полотно проекту і застосуй розмиття. Для цього у вкладці Effects в пошуку пишемо Blur і накладаємо на кліп той, який найбільше подобається. В другому поверх нього можемо збільшити масштаб і розмістити по центру. Тепер в тебе чистий кадр поверх розмитого фону. Якщо не хочеш втрачати кадри, використовуй масштабування з рухом камери. Це створить ефект динаміки, навіть якщо відео було статичне. CapCut має функцію Auto Reframe, яка автоматично все зробить за тебе. Для цього в вкладці Video Basic шукаємо Auto Reframe та активуємо його. В Aspect Ratio вибираємо дев'ять на шістнадцять. Стабілізацію та швидкість камери залишаємо по замовчуванню. Як ми бачимо, камера їздить за об'єктом. Натискаємо на Apply, і наше відео автоматично підтягнеться під розмір дев'ять на шістнадцять. Зняв довге відео і тепер потрібно зробити кілька вертикальних коротких частин. Покажу, як це зробити легко і швидко. Але скажу зразу, що з україномовними відео цей інструмент працює погано. Відкриваємо Long Video to Shorts. Цей інструмент працює із двадцятьма різними мовами світу, але, як завжди, нашої рідної немає. Але так як CapCut постійно оновлюється, то є надія, що вона нарешті там з'явиться. Також доступно шістдесят хвилин конвертації на місяць. Додаємо відео, яке хочемо розділити. Я вибрав англомовне відео, щоб показати цей інструмент на максимум. Можна вибрати текст субтитрів, а також тривалість відео, та натискаємо Convert. Чекаємо приблизно дві хвилини, поки наше відео конвертується. І в результаті ми отримуємо сім готових вертикальних відео, в яких вже прописані назви, а також субтитри. Такий інструмент підходить більш для нарізки подкастів. Але що робити, якщо у нас навчальне відео? Я думаю, ви помітили, що для туторіалів цей метод зовсім не підходить. Для цього і потрібний наступний спосіб.
Цей спосіб підходить виключно для тих, хто має проект відео, тому що нам доведеться всі елементи підганяти під формат вертикальних відео. Цей спосіб вже складніший і більш творчий. Я зараз покажу його на прикладі свого відео. Я відкрив своє попереднє відео про десять монтажних фішок. Із цього довгого відео можна зробити десять коротких. Для цього вибираю фрагмент, який буду змінювати, в моєму випадку це буде з першої по тридцять сьому секунду. Для початку скасовую Compound Clip для того, щоб отримати доступ до всіх шарів. Далі змінюю співвідношення сторін дев'ять на шістнадцять. Для фону в мене буде відео із білим шумом. Розтягую його по розміру проекту. Не забуваємо активувати Social Media Preview для того, щоб бачити безпечні зони. Себе також розтягую на весь екран. Тут у нас були ключові кадри. В даному випадку їм потрібно прописати нові розміри, так як ми розтягнули масштаб. Цифру десять помістимо за мною. Для цього нам потрібно дублювати кліп і не забути вимкнути в дублі гучність та вирізати фон. Заходимо у вкладку Відео, Remove Background та натискаємо Auto Removal. Ми вирізали фон. Тепер десятку переміщаємо вниз між кліпами і ховаємо за головою, змінивши розмір. Далі із цих трьох кліпів робимо групу та накладаємо перехід Glare другий. На цьому кадрі текст залишається як є. Далі перетягуємо наш туторіал трішки вище вверх, змінивши масштаб, та дублюємо його. Трішки попрацюємо із масками. Вибираємо перший кліп. У вкладці Відео Mask активуємо маску та вибираємо прямокутник. Поміщаємо в маску тільки таймлайн. А в іншому кліпі плеєр та панель інструментів. Виставляємо все по центру. Виділяємо всі кліпи і групуємо. Це потрібно для того, щоб перехід вдало застосовувався на всі шари. І на останньому кадрі змінюємо масштаб кліпів. Один буде зверху, а інший знизу. Щоб пришвидшити, натискаємо правою кнопкою мишки по кліпу та копіюємо атрибути і вставляємо в інший кліп. Виставляємо текст та групуємо всі слої в один кліп. Далі нам потрібно зробити затухання. Для цього в кінці кліпу розрізаємо музику та робимо затухання на п'ять секунд. Вибираємо відео, заходимо в Animation, Out та вибираємо Fade Out. Щоб експортувати саме цей фрагмент відео, натискаємо на літеру О і Експорт. В результаті в мене вийшло ось таке відео. Привіт! Якщо твої відео виглядають сирувато, зараз покажу десять простих універсальних фішок, які відразу зроблять монтаж професійнішим.
Перша фішка – зум кадру. Якщо ти щось показуєш або пояснюєш, зроби наближення на деталь. Це не тільки привертає увагу, а й тримає фокус глядача. У CapCut для цього є Keyframes. Просто став ключові кадри на початку і в кінці та змінюй масштаб. Це можна зробити у вкладці Відео Basic. Тепер ти знаєш, як адаптувати горизонтальні відео під TikTok чи Reels прямо в CapCut. Пиши в коментарях, який метод сподобався найбільше, і не забудь підписатись.